Нічого доброго від зимових доріг не чекайте. Даїшники, спеціалісти служби автомобільних доріг та комунальники обстежили вулично-шляхові мережі області. Дійшли висновку: дорожні та комунальні організації, що мають дбати про належний стан шляхів, до зими не готові. Відсутні необхідні запаси паливно-мастильних матеріалів та піщано-соляної суміші. Снігоочисної техніки теж обмаль. Про прийдешню та, ймовірно, неоптимістичну зиму далі.
У меня даже горнолыжные ботинки не спасли. Было очень скользко, я одной ногой поскользнулся, пытался поймать себя второй ногой.
Станіслав минулу зиму запам'ятає надовго. Хлопець зламав ногу. Причина банальна – у слизоту не втримався на своїх двох. Та прикро, каже, що звалився з ніг у самісінькому центрі міста.
Два месяца вылетели из жизни, плюс четыре с половиной тысячи операция. Ну, это не совсем по карману.
Піших жертв зимового бездоріжжя цієї зими може побільшати. Непереливки буде й водіям, бо маневрувати доведеться не лише по засніжених, а й по розбитих дорогах. Днями даїшники, спеціалісти служби автомобільних доріг та комунальники обстежили вулично-шляхові мережі міста й області. Висновки невтішні. Дорожньо-комунальні організації Черкащини, кажуть, до зими не готові. Паливно-мастильними матеріалами запаслись лише на двадцять відсотків. Немає й половини потрібних запасів піску. У багатьох райавтодорах припаси солі й палива відсутні взагалі. Снігоочисної техніки теж обмаль. На ходу нині трохи більше чотирьохсот одиниць, і це на усю область.
Вона дуже застаріла і вона практично постійно ламається.
А ще під час снігових заметів потрібні тягачі.
Та техніка, даже, яка є і в управлінні надзвичайних ситуацій, і та техніка, яка є у військових частинах, вона не спроможна витягнути з заторів і снігових заметів. Питання до служби автомобільних доріг. Чим витягувати і розтягувати всі, весь автомобільний транспорт, який попав у затори або в снігові замети? Нема.
Дбати ж про міські дороги у сніжну пору буде той самий підприємець, що й минулого року. На утримання шляхів тендер виграв ФОП Лисенко. Утім, рівнем підготовки цієї фірми до праці взимку задоволені не усі, бо, мовляв, повністю відсутній запас палива та піщано-соляної суміші, є проблеми із технікою.
У неї немає техніки, немає нічого. Вона, як доповідає, орендує шістнадцять одиниць техніки, але вісім з них не працює.
А от головний комунальник Черкас Андрій Наумчук на ФОП Лисенко покладає чималі надії. Той пообіцяв придбати на цю зиму два солерозкидачі та полагодити існуючу техніку.
Я думаю, що проблем з прибиранням снігу в Черкасах не буде.
Щоправда, каже, якщо не буде затримок із фінансуванням, нині місто винне підприємству понад п'ять мільйонів гривень за обслуговування шляхів.
Дуже багато залежить на сьогодні від фінансових органів, від казначейства.
А поки чиновники складають прогнози, ті, хто вже постраждав минулої зими, розробляють стратегію боротьби із недбалістю відповідальних за безпеку пересування служб.
Я не хочу в следующий раз падать. Я, дай бог, думаю, что коммунальщики наши все-таки будут более ответственными и как-то почистят дороги зимой, будут как-то за этим следить. Но если, не дай бог, такое случится, я вот обязательно уже научен горьким опытом, я буду судиться с ними.
Юлія Доброскок, Роман Буша, Василь Саєнко, ВІККА Новини.